Всім привіт! Поговоримо сьогодні про мікросервіси. Не будемо говорити там супер деталізовано, а поговоримо, чому мікросервіси не завжди працюють, як ми хотіли б, щоб вони працювали. І якщо у вас є бажання почати новий проєкт і ви хочете почати його з мікросервісами, подивіться це відео, можливо, у вас зміниться думка, можливо, ні. І багато хто розглядає мікросервіси як щось таке, що простіше, тому що вони маленькі, і воно краще буде працювати, але насправді проблем там більше, ніж здається на перший погляд. І мені дуже подобається цитата Саймона Брауна, який каже, що з чого ви взяли, що ви зможете побудувати мікросервісну архітектуру, якщо ви не можете побудувати моноліт? Тому що моноліт зазвичай його легше побудувати. І я спочатку пройдусь по якимось основним проблемам мікросервісів, які вирішуються. А в кінці озвучу проблему, яка така більш концептуальна, часто на неї не звертають увагу, але вона реально створює багато проблем. Ну, з банальних проблем, які, я думаю, що для вас зрозумілі, це те, що перше, якщо ви почнете з мікросервісів, вам треба буде якось з ними працювати, якось їх деплоїти, якось підтримувати, якось викатувати, якось білдити. У вас замість одної програми буде там їх вагон, і вам потрібен якийсь механізм, я не знаю, якась платформа для оркестрації цього всього. І це значно складніше, ніж просто ви, коли ви викатили бінар, запустили, і він працює, умовно, да? Припустимо, ви це вирішили. Потім у вас виникне питання, як же ж працювати з версіями, тому що у вас є мікросервіс А однієї версії, мікросервіс Б другої версії, С третьої версії. І ви їх можете викатувати добре, але потім, коли у вас rollback, ви маєте відкатити якийсь з мікросервісів, у вас має бути гарантія того, що вони між собою сумісні. І з монолітом цієї проблеми нема, тому що всі, ну, ваш весь код разом живе і все класно. А так вам треба про це думати, якось це гарантувати. І є різні способи, але це частина роботи, яку треба зробити, але це, ну, вирішується. Далі, транзакції. Класично кожен мікросервіс має свою базу даних, тобто свій storage. Там це може бути файловий storage, він може бути і stateless, але і взагалі нічого не зберігати, і просто обробляти дані, повертати. І це найкращий випадок. Але зазвичай в нього є щось, де зберегти, і одного мікросервіса своя база, одна, другого, другого, третього, третє. І якщо вам потрібно, ви пишете бухгалтерську систему чи ще щось, і вам потрібна транзакційність, і ви записали, створюєте там бухгалтерську проводку, і вам потрібно, щоб всі-всі-всі мікросервіси закомітились, це буде дуже складно. Оці розподілені, якби, транзакції, це, коротше, забудьте. Зазвичай у вас не буде транзакцій в мікросервісній архітектурі, які от працюють на декілька мікросервісів. Далі.
Коли ви викачуєте моноліт, у вас є одна підсистема, друга підсистема. Це дуже просто, коли ви викликаєте з одної підсистеми другу підсистему, вона є, да? Тому що ваш моноліт загружений в пам'ять, цей клас, модуль існує і все, і так далі. А в мікросервісній архітектурі ви щось викликаєте, але воно може бути недоступним, воно може не працювати, чи може не працювати це доступний модуль, а далі якийсь недоступний. І це все треба обробляти, і це значно, є різні паттерни, є різні підходи, і це все ускладнює вашу програму. Є ще така штука, яку кажуть, от, ви вибирайте правильну технологію під задачу, і ви можете написати один мікросервіс на одній мові, другий на другій, третій на третій, четвертий на четвертій. І тут питання, чи це здешевше, чи зробить дешевше це розробку і легше в підтримці? Я в цьому не впевнений, і часто можна з цим, можна попіктися об це, да? Тобто треба бути теж обережним. І, звісно, вам, щоб це все побудувати, воно все складно, потрібна команда. І в умовах поточного ринку треба наняти людей, які в цьому шарять. І це ще одна величезна проблема. Але, припустимо, ви все це вирішили, і тепер давайте поговоримо про ключову проблему мікросервісів. Зараз мені дуже подобається цитата Роберта Мартіна, і він взагалі розповідає про архітектуру, в нього є класна доповідь, я залишу лінк в посиланнях, в описі під відео. І він каже, ну, типу, в нього питання, в чому полягає робота архітектора? І що таке гарна архітектура? І він каже, що робота архітектора полягає, не дивуйтесь, да? Тобто, давайте так, є архітектурне рішення, часто це рішення, яке складно змінити. І він каже, що робота архітектора полягає не в тому, щоб приймати рішення, а в тому, щоб відкладати рішення настільки, наскільки це можливо. І гарна архітектура максимізує кількість неприйнятих рішень. Да? То звучить якась така єресь. Але поясню, чому це так. Тобто, коли ви починаєте розробляти проєкт, давайте так, архітектура проєкту залежить, якість архітектури проєкту залежить від того, наскільки ви розбираєтесь в предметній області. Тому що від предметної області залежить архітектура, як ви все побудуєте, і це накладає певні обмеження чи дає певні вимоги, яка має бути ваша система, в залежності від предметної області. І на початку майже ніколи ми не знаємо достатньо, тому що у нас, можливо, немає юзерів, немає, можливо, це складний домен, який ми не розуміємо, і так далі. І з кожним днем ми можемо краще і краще і краще почати розуміти цю предметну область, цей домен.
І краще розуміючи, ми можемо прийняти краще рішення. Тобто, якщо ми приймаємо рішення на початку, воно буде гірше, ніж рішення, яке прийнято пізніше. Тому гарна архітектура якраз максимізує кількість неприйнятих рішень. Тобто це не значить, що ви взагалі такі, типу, ми нічого не вирішуємо. Ні, ми вирішуємо те, що окей, ми поки не знаємо і свідомо додаємо якісь абстракції, які нам дозволяють в деяких моментах, звісно, без фанатизму, прийняти рішення це пізніше. І як це пов'язано з мікросервісами? З мікросервісами виходить, що ви такі: добре, ми з першого дня знаємо, як от у нас є моноліт, які абстракції там будуть, як правильно цей моноліт порізати на маленькі частинки, на мікросервіси. Але насправді ми з першого дня не знаємо, тому що у нас недостатньо знань предметної області, домену зазвичай, щоб правильно це розрізати. Звісно, коли у нас вже є моноліт, і ми вже не один рік працюємо над проєктом, то, скоріш за все, ми вже це знаємо. І ми можемо запустити класну мікросервісну архітектуру, і ми розуміємо, навіщо вона нам треба, і воно зазвичай працює краще, ніж почати з мікросервісів. Тому зазвичай починають з моноліту, а потім перепілюють на мікросервіси, тому що вже є оце розуміння. З мікросервісами це проблема, а з монолітом це проблема чи не проблема? В принципі, це така сама проблема, да? Тому що ми беремо моноліт, ми робимо неправильні абстракції, неправильно розрізаємо все на шматочки всередині моноліту, і виникає та сама проблема. Але із-за цього у нас є рефакторинг, тому що ми неправильно все це спроєктували, ми починаємо переміщати, змінювати відповідальність модулів, класів, там переміщувати функції, якось змінювати код, щоб він краще відповідав нашій задачі. І ми можемо це робити легко в моноліті, тому що у нас одна кодова база, у нас одна, ну там, припустимо, одна чи декілька команд працюють, все разом. Якщо у нас мікросервіси написані на різних мовах, у нас різні команди працюють, це неймовірно складно. Крім того, коли у вас мікросервіси, всі намагаються їх зробити такими простими і починають писати один простий мікросервіс, другий простий мікросервіс, третій мікросервіс. Але складність задачі нікуди не зникає. Але куди вона дівається, якщо всі мікросервіси прості? Вона з мікросервісів переповзає на рівень комунікації. І коли вже мікросервіси спроєктовані якось, і ми бачимо, що воно щось не те, ми починаємо намагатися вирішити це на рівні комунікацій між мікросервісами, починаємо один дергати, другий, третій, додаємо якісь зайві мікросервіси. Коротше, це перетворюється на кашу. Тому в 90% випадках ми починаємо з моноліту. Мікросервіси теж вони працюють. Крім того, треба розуміти, що ви можете, якщо у вас класний модульний моноліт, а він завжди має бути модульний, то вам буде потім набагато простіше його порізати на мікросервіси. Крім того, наприклад, є дуже класна стаття, як Medium переїжджав з моноліта на мікросервіси, які підходи, і теж додам лінк на статтю в опис під відео. Все, всім дякую, сподіваюсь, було цікаво. Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть в коментарях, що б ще хотіли почути.